Всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. І сьогодні рубрика "Розпаковочка". Трошки невеличкі закупочки. Завтра вже їдемо зустрічати гостей. А сьогодні так по мелочам купили те, що в нас саме необхідне должно бути на хазяйстві. Начну з Лідла. В Лідлі ми скупилися на 134 злотих. І зараз буду показувати, що ми купили. Я, наверное, повикладаю, а потом, потому що я по чекові, мені потім погано розбиратися. Значить, купили дві пачки цукру, пачку муки, мука тортова, два цукра, як його розкладати. Так. Далі. Купили яйця, купили печення два вида, отаке сухеньке і отаке з шоколадом. Купили сметану, тостерний хліб. Ох і помнявся. Там був такий пом'ятий у них. А я думаю, вибирала в ящику, щоб не помнявся. А тут пакет, ото так хитрим хочеться побути. А виходить завжди, як завжди. Помняли. Я хотіла одне діло зробити з нього, приготувати, а він ось який пом'ятий. Капець, ладно. Ой, так, де ще у нас лідловський товар? Лідловський. А я потім вам розкажу, це не обов'язково, почитаю вам по тому. По чекові ще одна пачка яєць. Дрожжі взяла упаковочку 5 штучок. Так, удо. Це бедро з куриці. Дві пачки взяла 800 грам і 600, кіло, 1,5 кілограма. Дві бутилки молока, пачку сливок, пачку цього цукри пудри, натуральний йогурт, два натуральних йогурта, дві пачки масла і Богданчику кіндер пінгві. Було три, один він уже з'їв. І отакий м'який сирок. Так, зараз буду вам розказувати, що за ціни в нас у магазині на сьогоднішній день у Лідлі. Рекламовка 79 копійок, 80 копійок пакет.
Далі, так, Кіндер Пінгві. Короче, по 2,80 стояло б 8 злотих, 8,37, а так мінус 2 злотих, 2 злотих на скидку. 6,36 за 3, короче, по 2 злотих десь получається, плюс-мінус. Це отакий кіндер Пінгві, м'ягенький бісквітик в шоколаді. От один вид, що він любить, може з'їсти один або й два. М'якенькі, класні, ну, любить, короче. По 2 злотих штучка. Сяду удобніше. П'ятницькі сирки. Сирки зернисті, ми їх уже з'їли. По акції були по 3 злотих, так вони, мабуть, були по, вообще вони по 3, а тепер мінус 90 за 5 злотих 2, по 2,50. 2,50 сирок, ото такий зернистий, як у молочкові. Я придавила, облила все плаття, тому що несла біля себе, докупляла. Бачу, Вовик уже на касі, я побігла, до себе притулила, а вони якісь, видно, не кондиція, перелив молока, бо я відкриваю, а там молоко під зав'язку, ніколи стільки не лили. В общем, два сирочка по 5 злотих, ми їх уже з'їли. Далі. Молочко по 4,50, бутилка літрова, 3,2%, дві бутилки взяли. І, мабуть, ще десь брали сьогодні молоко в другому магазині. Далі, хліб 3 злотих, тостовий оцей комнятий. Ну, якщо з нього не вийде заготовити те, що я планувала, то я його просто поріжу на мелкі кусочки зеленим маслом, нашою солью і зроблю сухарики. І піде як брехня по селі. <clears throat> Удо курчака по 14 злотих. Оця бідро 14 злотих кілограм. Далі. Масло екстра по 7. Учора брала, дівчатки, і напекла отих сухеньких оцих опять начинять, еклерчиків оцих малих. І сюди йде 100 грам масла на одну порцію. Я одну вчора вечором спекла, пачку розділила на дві часті. Одну порцію з вечора спекла, так вони сирочок м'який і мед, і з'їли з молоком вечором. А я утром встала, ще спекла. Ну, взяла дві пачки масла по 7 злотих, щоб було в запасі, вдруг щось пекти. Так, взяла лимонну кислоту, бо нашою солью солю, а там куркума і всякі приправи, і каструлі як вариться в каструлі з приправою, то на каструлі остається жовтий оттінок. То лимонною кислотою коли-неколи чистю каструлі. Йогурт натуральний по одній злотій. Це ми даємо сюди семена чіа і снідаємо.
Так, свіжі яйця по 11, елочка, такі не маленькі, бо були М-ка, по-моєму, менші, да? А це такі прям хорошенькі. Я взяла дві пачки, бо теж то на випічку, туди-сюди, то поснідаємо яєшнею. Яйця по 11.
Пішов я розгружатися.
Угу. Значить, тістечко Маркіза 6 злотих. Це таке обичне пісочне печення і прослоєчка в нього крем лимонний. 6 злотих пачка. А 7 злотих отака, 2 ікса чи XL, 2 XL. Величенька пачка. Добре, Богдан любить. Не знаю, Глебушка буде, але Богдан любить. Далі, дрожжі. Дрожжі, 3,99, 4 злотих, оце за цілу пачечку, за 5 пачок. 2, 4, 6 пачок. 7 грам на пів кілограма муки. Так. Змивак кухенна, це губка взяла для кухні, 5 штучок їх, тут 3 злотих. Мука тортова 1,90. На вид нічого, ну не знаю, я беру дорогу муку, а що це така дешева 1,90? Попробую, як вона себе буде вести в тістові. Цукор по 2,90 за кілограм. Пудра 3 злотих, оце скільки тут її? 500 грам, пів кіла 3 злотих. Далі. Сметана 5,20. Де вона у нас? Ось у нас сметанка 400 грам, да? 400 грам 5,20. Далі. Творожок грані 2,60. Один взяла, бо я не пам'ятаю. Вже колись раз брала і не пам'ятаю, що там у ньому. І взяла сливки, бо будемо торт пекти. Богдан закомандував пекти торт. Сливки. І є у мене творог, і буде крем з сливок і творога. Ще вчора купляла одні сливки. Так, сливки стоять 7,25, 36%, 330 грам. Отак. І все, і 134 злотих я заплатила за оце все. Я думаю, ви напишете, які у вас ціни приблизительно, такі, як у нас, чи дорожче, чи дешевше, не знаю. Потім ми поїхали в Гамочку. Не в Гамочку, ну типа Гамочки, у Шимонік. Це один хазяїн, мабуть, одна фірма, тільки що там більший по об'ємам магазин. Надо мені було купити оці штучки начинять кремом.
І треба мені таке насадочки оті для шприца. Десь колись були, але я їх не знаходжу. І ми поїхали, де ми тільки не були, і остановилися аж в Шимоніку, рішили, там вибор великий, і там купимо. І от там ми якраз його і купили. Не таке, як хотіли, хочу такі качественні, ну я собі випишу тепер на Тему. Це мені зараз прям приспічило, поки приспічило, я оце поїхала і купили. Значить так. Ці 9 злотих чіпси, вже Богдан десь їх потяг. Спуд під піцу 7,99, 8 злотих. Отаке тісто для піци, спуд під піцу, буде Богдан робити сам собі піцу. 8 злотих. Нектаринки по 13,50, по 13,50 на 4,60 3 сливи. Написано нектаринки, але мені давали 3 сливи. Я прям їх з'їла по дорозі, дуже хотіла. Йогурт натуральний греческий по 3,90. Отакий. Ну він дуже добрий. Оцей по злоті, а оцей по 3,90. Ну сюди, якщо заколотить, він солодкий і прям такий, якщо замішаєш, він стає прям як крем. Значить, я взяла три штучки, вже нам усім трьом дівчатам, уже і Наташа буде, будемо снідати. Йогурт натуральний греческий, так. І ще якийсь йогурт 1,25. Ліда сказала, мені нравиться такий, отакий ще. Оцей 1,25 теж. Вони що, по весу різні? Тут 170 грам. А тут 180. Нічого собі разниця в ціні, ладно. Ліптон, Богданка, давно чаю не покупали. Пішов, знайшов Ліптон, купив 12,99, 13 злотих, 50 пакетиків. Муку ми беремо, муку ми беремо. Я щось муки не бачу. А, ось я її виставила. Ось такої муки я все роблю, оця 3,50, а в Лідлі взяли за рубль 90. Значить, подивлюся, як вона себе буде вести опять же. На ця провірена, на цій випічка исключительно получается. Так, олія 6,50, девочки, літр олії 6,50. Напишете, яка у вас ціна на олію. Далі. Каша кукурузна 5,50. Взяла кашу кукурузну добавлять у муку, щоб потім робити, ну, клярі там, короче, в сухариках. Так. Каша манна. Кукурузна 5,50, манна 3,70. Тоже взяла кашу манну, може, хлопцям манку зварю.
Виколачки якісь. Вилку. 2,19. Не знаю, що це за вилкалачки. А, зубні зубочистки, я так понимаю. Я не знаю точно, ну так як дві, одна стоїть 3,70, а друга 2,19. То я думаю, викулачки це зуби ковирять, <laughs> ковирки. У нас нема десь ділися зубочистки, переїхали. Це проблема. Ми в кожному магазині забуваємо купити і ходимо. А сьогодні побачили, кого дві беремо, щоб були. Так. Петрушка. Получився пучок на 4 злотих і копирик укропчик получився на 2,70. Це все у них через віса. Отака петрушка 4 злотих. Ми її не їмо, а я її купила. Не знаю, купляю і викидаю, хазяйка. Так, макаронні вироби 4,99, 5 злотих отака вермишелька хлопцям на молочку. Гребінь якийсь Вовик собі розчоску купив. Де він той гребінь? Коротше, не знаю, може, дойдемо до кінця. Вовик купив собі розчоску за 2,50. Ну, коротше говоря, зошит Богдан купив за 2 злотих. І оці насадочки 14,90, 15 злотих. Кульок, звісно, цей не піде. Воно все таке якесь, як типа одноразове. Ну, уже спечене оте, хотілося б його начинити, то вже взяли, яке взяли. А випишу потім на Тему, буде, може, качественніше. Тоненькі, маленькі тут дирочки. Ну, все одно його треба пробити і туди всунуть крем, так що без нього ніяк не начиниш. Ладно. 15 злотих. А ну, який оце кульок? Такий. Ви знаєте, що ми раніше кульки робили? Та вроді нічого. Ви знаєте, що ми раніше кульки? З зонтиків. А оце зонтики, вони не промокаємі, і туди крем, і дома нам шили, ми розбирали зонтик поламаний, односили до портної, вона нам шила отакі кульки. І довгоіграючі, стиралися, і крем не вилазив. В общем, це, що купили у Гамі на 104,65. І того 200 38, 39, коротше, 240. 240 злотих винь да полож. На українську гривню це 2400. А ціни ростуть, все дорого. Кожний раз більша сума і менше на столі. Ну, нічого страшного, зараз гості їдуть, нам треба, щоб не бігати. Тим більше, що в нас Lidl, Бідронка, все це тепер не під руками. Це треба їхати на закупи. Питали в мене в коментарях, чи далеко нам добиратися, як автобуси. Ходять автобуси, можна добиратися, тут дуже багато людей живе, всі живуть і щасливі. Но нам не понадобилось, у нас дві машини, Валіка машина і Вовика машина. Вони на перегонки, хто буде перший Ліду вести на роботу, коли Валік виходний. А коли Валік на роботі, батько везе, так що ми поки не страдаємо цим. Добираємося, все нормально, все хорошо. Радує те, що не ходимо там у толпі, а прийшли спокійно, не пертися ні на який етаж, а зайшли і ось з вами спокійно, хорошо на місці, отут на вулиці. Все, друзі мої, я думаю, показала вам ціну, вам сподобалося, понравилось, що ми тут тратимо, по яким грошам. І чекаю на зворотній зв'язок, ви напишете, яка ціна у вас на що. І до зустрічі! Дякую всім за підтримку, мирного всім неба, здоров'я і миру, а все остальне купом за гроші. Заробимо і купом. До зустрічі, друзі!